Вітаю, друзі! Слава Україні! <clears throat> То що? Ворогів на всіх фронтах ми вже розгромили, правда ж? Війна в когось в голові перебуває на останній стадії і може закінчитися ще цього року. Хоча в тій самій голові він вже її закінчив ще в дев'ятнадцятому році. Пригадуєте, я війну в своїй голові вже закінчив. Єдино актуальним стає питання, йти чи не йти декому на вибори, під яким соусом, рятувати далі країну, чи як. Тепер якраз настала, мабуть, найкраща, най, найвідповідніша пора почати розправу з внутрішніми ворогами. Ні-ні-ні. Про колаборантів, зрадників, урядовців Азаровського уряду і періоду Януковича, про е, прихильників і сповідників русского міра і тому подібне мови нема взагалі. І вони під прикриттям нинішньої влади, в них все в порядку, вони потрошечки там своїм родинам по триста двадцять мільйонів за роботу на ворога списують, інші якісь речі роблять, в них все чудесно. Вони стають новими олігархами, там все прекрасно. Судячи з тих масованих атак, які почалися, ну вони почалися давніше, але стали особливо скоординованими саме цієї осені, цими внутрішніми ворогами є хто? Виробники вітчизняної зброї. Ми про це з вами говорили вже в попередні дні. Це дуже помітно, і тут не скажеш, що це щось десь випадково. Це занадто, занадто скоординовано у всіх своїх пунктах. Дальше, ну, виглядає, що наші союзники, які нам зброю надають, доки ми свою не можемо зробити, або тепер вже й не хочемо зробити, які забезпечують Україну і фінансово, і матеріально, всім, чим тільки можна, і допомагають дипломатично, там проти них бикування. Їм створюються, ну, спеціальні, як, знаєте, як навмисне під вибори, якісь проблеми. Ну, от Байдену треба пояснювати своїм виборцям, чому він має допомагати країні, в якій прем'єр-міністр каже, ви мене вимагаєте якихось реформ, а я їх відмовляюся виконувати. От у мене отут така цидулочка, знаєте, намалював собі, от сидів в туалеті, доки там був час, малював, намалював, написав, от ми її будемо виконувати, не ваші. Знаєте, це той плювок, який є відповідь на документ, на якому чітко зазначено, що цей певний список реформ, навіть не реформ, а виправити те, що поламали і зіпсували перед тим самі, необхідний для продовження фінансової допомоги. От перед ними ми бикуємо, в надії, мабуть, що припиниться постачання якесь, підтримка тощо. Це не путати тільки, борони Боже, з глобальним півднем, з тими країнами, які нам ні одної копійки не дали, які ні в чому нам не допомагали, які нас постійно спонукають і вимагають від нас, щоб ми припинили опір рашистській агресії Ну, по-різному. Одні вимагали капітулювати, другі поміняти мир на території, треті вимагали від України заморозити конфлікт, що їм було зручніше зерно отримати все інші речі. От це теж, напевне, ну, глобальний південь – це наші тепер друзі, ви ж пам'ятаєте, Володимир Зеленський оті наради з ними, навіть з Генасамблеї ООН спеціально озвучив в піку, в лице плювком нашим союзникам. Ну, а ще у нас ще військові, виявляється, є ворогами нашими внутрішніми, не російські, борони Боже, українські військові. Чому? Ну, а ви згадайте, як пішла посилено дискредитація Залужного, як на військових зараз активно пробують перекласти відповідальність за здачу півдня, як розкручується тема, така, знаєте, дуже демобілізаційна тема з цими центрами, територіальними центрами комплектації, де можна навести порядок, коли трошечки глибше бурнути, ні, замазали Залужного, а далі зберігається все те саме. І от сьогодні дуже актуальною стала, ну, власне, не сьогодні, оті останніх буквально пару днів, дуже актуальною стала тема ще одних ворогів, страшних ворогів, волонтерів. Правда ж? От так, мабуть, у нас тепер є, так? Чи це не в нас? Чи це в них, в тих, хто там, наверху, хто волею у випадку безвідповідальності в дев'ятнадцятому році отримав в управління розпорядження і в де, е, розвал, фактично, в демонтаж цю чудову країну. Це там у них, напевне, сьогодні такі пріоритети. А що в нас? А в нас зараз неймовірно жорстокі бої під Авдіївкою. Дуже жорстокі. Дуже важке просування на півдні. Ворог акумулює ракети для ударів по системах забезпечення, життєзабезпечення України. Ну, наша влада тішить своїх громадян дуже серйозними, великими, дійсно, немає підстав в них сумніватися, даними про втрати ворога. Знову перевищили за тисяч, за тисячу тільки відкобзонених орків. Так, це дуже показові речі. Десятки і десятки, ну, сумарно сотні одиниць ворожої техніки знищені кожного дня. Це ті речі, за які ми можемо гордитися і радіти, втішатися і надіятися, що вони прискорять нашу перемогу. Хоча про останню стадію я не знаю, що треба було мати в голові, щоб говорити, що зараз війна на останній стадії. Але для нас, для нас є інші зовсім проблеми. У нас там гинуть і зазнають дуже важких поранень наші бійці. Там на смерть стоять наші військові. І їм масово потрібні дрони, боєзаряди до дронів, тепловізори, автомобільна техніка потрібна для евакуації, для перевезення, для всього, що тільки потрібно в умовах активної боротьби в прифронтовій зоні. Це, це не тільки під Авдіївкою. Так, те саме на будь-якій іншій ділянці фронту. Сьогодні потреби армії колосальні, а як ми бачимо, от Був я, мабуть, тільки один, а зараз вже до мене, по-моєму, приєдналася більшість людей, які кажуть: слухайте, а з приходом Умерова краще не стало, стало ще гірше. На Резнікова хоч якась управа від громадських організацій була, хоч Дана Ярова могла дотиснути його і десь здавався, а зараз все пішло повністю в розпил, в розвал, демонстративно. Ні, може, щось потім трошки зроблять, я не сумніваюся, якісь плюси мусять бути, але зараз все це йде. Таким відчуттям, що дійсно, або війна закінчилася, або влада воює не зовсім на тому боці. От така історія. А ще скажіть мені, от згадавши про Авдіївку, де в нас дійсно, на превеликий жаль, дуже багато наших і загиблих, і поранених. А скільки місяців чи тижнів може чекати, ну, скажімо, на компресійні засоби військовий із ампутаційними ранами? Скільки місяців чи тижнів? Ви скажете, що, здурів? Ну, хвилин. Ну, десь при якихось пораненнях годин. Все. Інакше в людини шанс вижити падає в багато-багато разів. То в мене просто питання, а скільки наших бійців має допомогти ворогу вбити наш уряд, наше Мінсоцполітики, наша ОПА, щоб отримати відчуття виконаного обов'язку? Правда? Дуже провокативне запитання. Таке запитання, що відразу ж посипляться десь там е, коментарі, появляться всякі там громи-дрони, які почнуть писати Ес Бе У, а ще той Джокер, інші, Лещенко тут. Ес Бе У, а чому Чорновіл досі не дає свідчення, коли він говорить такі страшні речі? Провокаційне, кажете, питання, так? Зрадницьке? Ні. Бо саме зараз відбувається така комплексна атака на наших військових, коли, коли їм, ну, я не знаю, як інакше сказати, як охарактеризувати це, що їм стріляють у спину. Саме оці установи. Ми з вами в попередні дні говорили про просто дикі старання влади зруйнувати наш Укроборонпром. Там, там Держаудит, там Де Бе Ер повним ходом працює, там вже запрацював Личаківський суд міста Львова. От Де Бе Ер досі ще числиться там, далеко, якнайдалі від фронту. Ще, ну, хоч би до Ужгорода ще перебралися, ще би було на кількасот кілометрів дальше. От створюються проблеми далі з нашими союзниками, вже казав про це, і в нас не один запис був. Іде дискредитація армії, руйнування мобілізаційного потенціалу. Дуже демонстративно і дуже тупо, тому що насправді, насправді мотивувати людей до служби в армії навіть під час війни при такому дикому зубожінні, при тому стані, який зараз є в українській державі, насправді в держави є дуже багато можливостей. І це не тільки патріотичні гасла і патріотичні заяви, це повага і підтримка військових. Але все робиться якось абсолютно навпаки. І от зараз, ну це не зовсім зараз, просто сьогодні це стало, в ці дні це стало притчею во язицях. Влада вирішила ще під цю ситуацію, щоб вже остаточно все добити, заблокувати ще й волонтерів. Ну, щоправда, потім скажемо в кінці, не зовсім всіх. Декому, декому буде все в порядку.
От кожна окрема з цих дій, вона могла б виглядати лише якимось виявом тупості і безвідповідальності тими, хто керує країною. Але навіть там ми бачимо якісь організовані дуже дії владних інститутів. От те, що я вже розказував про ситуацію з блокуванням і знекровлюванням наших оборонних підприємств. Ну, слухайте, ну там якось все дуже сильно сплелося. Від заяв Зеленського після його ставки, де він демонстративно каже, що все прекрасно, все правильно, він отримав інформацію про те, що робиться. Я не сумніваюся, що він її отримав в доповідях. І він після того спеціально сказав, що це все прекрасно. І аж до самих там таких низів, ну як, наприклад, коли урядом блокується реєстрація петиції про відставку керівниці Держаудитслужби, це якісь дрібні чиновники Кабміну, але вони знають зверху, їм сказали, іде повний певний комплекс. І ніякі, навіть ні петиції, нічого. Вона потім появиться, коли вже трошечки, знаєте, спаде до цього інтерес, люди переключаться на щось нове. Навіть це блокується. Слухайте, занадто вибудована картина з цих пазлів. Знаєте, випадковістю такі речі, на превеликий жаль, не бувають. А от тепер повернемося до історії, яка сьогодні дуже активно обговорюється щодо волонтерів. От розгортається цей скандал. Уже зараз, навіть на сьогоднішній день, владою вдалося створити умови, при яких волонтерам для того, щоб завести потрібні речі для української армії, потрібно пройти сім кіл пекла. Це складні проблеми, але реальні волонтери, які працюють не на одноразову якусь допомогу, а працюють постійно, вони вже <clears throat> напрацювали з військовими бригадами чи з Генштабом систему тих гарантійних листів. Далі військові отримували необхідну допомогу, самі вже нею розпоряджалися цією наданою допомогою, е, робили там якісь відповідні звіти, там своя статистика є, для цього там є певні канцелярські відповідні служби при бригадах, все інше. А волонтери їхали шукати нові необхідні речі для наших військових. Знаєте, комусь здалося, що, дивіться, ми їх так, як там було в тому фільмі «Собаче серце», ми їх давили, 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 а вони далі тримаються, а вони далі забезпечують. Треба щось придумати нове. Так от, ще п'ятого, якщо я не помиляюся, вересня була ухвалена постанова Кабміну. Про неї особливо багато розголосу не було, тому що всі були зайняті тоді трошки іншими речима. Вона проскочила тихенько, її не відразу помітили перше. Друге, ну відразу почалися апеляції тоді, що ви робите, це ж повна дурість, цього робити не можна. Доки розібралися, доки зверталися до уряду, пройшло чимало часу. Ну, всі думали, що така дурість, яка підготовлена була Мінсоцполітики, абсолютно бездушною пані міністеркою, яка заявляє сьогодні українцям, в яких просто дике зубожіння, що вони занадто хороше живуть і занадто багато сподіваються на підтримку держави. Як там пан наш президент казав, треба дорослішати, треба привикати, що допомоги може й не бути. І от Дійшло до сьогоднішнього дня, коли стало остаточно зрозуміло, що ця постанова є частиною цього загальної атаки цієї, яка йде на загальне забезпечення нашої армії. Більше того, уряд продемонстрував, знаєте, особливо Шмигаль, таку, знаєте, демонстративне відторгнення. Він завжди, ну кажуть, знаєте, як не допоможе, то хоч скривиться. Як не пожаліє, то хоч скривиться. Є така приповідка в нас. А цей, цей зараз почав, знаєте, така залізобетонна зверхність, відторгнення. Він же ж в нас не хто-небудь, він же ж нас не прем'єр-міністр, він же ж нас сам реально заступник пана головного завгоспа країни, пана Єрмака, в департаменті, як там його можна назвати, імітації е, урядової роботи. От в нас є департамент імітації парламентської діяльності, там Стефанчук очолює, і імітації урядових дій. Тому що насправді він нічим не керує, але він має підписувати документи, він має якось реагувати. І тому він створює умови, при яких, ну, в Україні дискусія стала неможливою. Ну не було такого навіть кілька місяців назад. Таке враження, що зараз почали дуже активно в це кинули всі сили, щоби зараз створити повне відділення. Влада від, відсепарувалася від суспільства, владі на все наплювати, влади є свої якісь певні завдання. Вони точно не співпадають з завданнями по захисту української держави. І от Шмигаль зараз поводиться настільки нагло і показово, і оця історія, накладена на ті події якраз Держаудитслужбою, з усім, з цими петиціями, з іншими речима, вона і викликала просто колосальну тривогу, тому що всі раптом зрозуміли, безглузде, неможливо до виконання рішення Кабміну скасоване не буде. І тому зараз почалася певна паніка. І тому зараз про це багато говорять, про це пішов аналіз саме цих речей. Тому що створюється абсолютно пекельна бюрократія, яку виконати абсолютна більшість волонтерів не може, плюс вона створює і корупційні додаткові ризики, а вона, мабуть, і для цього теж планується, і створює можливості забороняти людям займатися волонтерською діяльністю. Ну, а медичну допомогу, де йде дуже різнопланове, де контейнери по кілька тонн приходять, в яких там кілька мішків там шприцами непорахованими, кілька мішків з медичним рукавичками, це вже я Дану Ярову цитую, там якісь катетери, якісь інші речі. Їх взагалі це знищує, тому що реалізувати, згідно з новою постановою, реалізувати роздачу цієї медичної допомоги може, ну хіба що якась компанія, яка має такий штат працівників, е, рахівників, бухгалтерів, там, кладівників, які це будуть цілими добами рахувати і готувати звіти, ще й плюс оцінювати і все інше. Там це справді, ну от особливо саме для медичного забезпечення, де йдуть недороговартісні, але масовані за кількістю певні е, матеріали, лікарства, інші речі, це, це фактично смерть, гублення нашої е, волонтерки. А я хочу нагадати, абсолютно бездушне, вороже до, Укра... до кожного українського бійця командування медичних сил, яке, ну, відверто воює проти української армії, про це вже всі волонтери сказали. От і пригадуєте, китайські непридатні абсолютно для використання турнікети, і оті звернення, і оті покарання для керівників медичних служб військових частин, коли вони хотіли їх повернути, казали, ні-ні, ви їх використовуйте, ви ними займайтеся. Якось там, ну, втратить хтось руку, втратить хтось ногу, хтось помре, це ж нам не важливо. Нам головне, ми ж спишемо оці абсолютно непридатні речі. От ця вся е, біда, вона зараз подвійною силою валиться, тому що на медичне забезпечення, на військові госпіталі саме волонтери робили найбільше забезпечення. Не тільки, не тільки туди, дуже багато де. А от зараз ця постанова, особливо по питанням допомоги по військовій медицині, вона просто усіх уб'є. Оце перший той момент, який є. Створюється бюрократія, яку неможливо пройти. Друге. Тепер багатократно збільшується звітність. Там дуже багато і попередніх певних дій, але ті звітності з чітким розподілом, описом розподілу треба вийти, куди і кому. А там звіті, де вказано кожен набувач гуманітарної допомоги, і не просто, зараз цитую, юридична особа чи сукупні фізичні особи, і адреса набувачів, і місця фактичного розподілу. Це там, де буде одержувач гуманітарної допомоги, волонтер, безпосередньо видавати військовим частинам адресу, на якій будуть видаватися ці речі. А може вам ще геолокацію додати, а? Щоб ворог точно знав, куди бити. Особливо, якщо це йде допомога такими речами, як е, велика кількість, значна кількість, скажімо, мавіків, або озброєння до них, або тепловізорів, щоб ворог добре знав, куди вдарити. Знаєте, я згадав зараз історію абсолютно дику. Це в комплексі з тим другою попередньою серією, де у нас знищується український оборонпром. Коли двадцять четвертого лютого почалося велике вторгнення, ка бе «Промінь» генеральний віддав тоді довіреним людям, з якими він знав і працював, Пашинському, і там Тетяна Чорновол була, віддав ті, що ще встигли врятувати перед нальотом е, Стугни і Корсари. Саме ті Стугни і Корсари зіграли ключову роль в той момент, коли танкові колони йшли на Київ, і їх не було що зупинити. Вони не очікували удару відповіді, тому вони раптом зупинилися. Так от, гендиректора підприємства тодішній керівник Укроборонпрому, призначений Зеленським особисто, викрав фактично і допитував, знаєте про що? Про те, що зараз уряд вимагає, щоб звітували наші волонтери, куди конкретно вони передають конкретну допомогу за адресами. Так от, він вимагав сказати, куди конкретно, в які військові частини, на які ділянки фронту було передано ті Стугни і Корсари. Як ви думаєте, для кого мала бути ця інформація? Не, не маєте питань, для кого? А в мене відповіді є.
Як, крім ворога, який мав нанести удар, більше нікому це не потрібно. От зараз Гусєва вже зняли з посади, він досі не арештований, він досі не сидить, так само, як Баканов і всі інші. Тому, мені здається, оця постанова, тут я би не виключав тут зрадницький момент, але про це буде далі. Далі, наступний пункт. Неподання звіту. Купа проблем. І передбачена така річ, як можливість втрату, втрати статусу отримувача. Повторна реєстрація лише за шість місяців. Я думаю, що для багатьох це буде використано, тому що будь-яка помилка моніторингом робиться рішення, не подано, не прийнято звіт. От дев'яносто днів ми не прийняли звіт, і, відповідно, людина більше не може займатися волонтеркою. Слухайте, а не дарма це все планується? Скоротити кількість волонтерів. Вам не здається це? Добре, а дальше? А дальше там вже взагалі відбувається е, прямий напрямок такий до корупційних певних дій. Там передбачено, що треба записати не просто е, саму, саме, що передається, а, цитую, е, інвентаризаційні описи із кількістю штук, вагою, об'ємом і аж навіть із ціною за одиницю товару та первісною справедливою вартістю. Ви собі можете уявити, яка волонтерська організація має мати колосальний штаб, щоб це все прорахувати. І от тепер, на підсумок цього всього документу, контроль за цільовим використанням буде здійснювати Нацсоцслужба, яка не була помічена в жодних діях для підтримки армії, яка взагалі цього не розуміє, яка просто буде отримувати кон- конкретні вказівки, цього заблокувати, а цьому пропустити. Так і буде робити. От вони будуть моніторити, а їм допомагатимуть податкові та правоохоронні органи. От ви маєте ще додатковий фактор пресингу на волонтерів. І ви пригадуєте, недавно, та як недавно, рік назад приблизно, були нагонки на волонтерів. Ні-ні, не на Притулу, не на чмутів, а на рядових волонтерів, які машини тоді, коли пікапи ганяли на фронт масово, скількох вже посадили, ну, не засудили, але вже арешти, карні провадження, все. От зараз готується річ, яка це узаконить. Переслідування за кожну дрібничку це буде вважатися не по факту, не цільове використання гуманітарної допомоги, а це вже карна стаття. Тут я вам описав тільки такі, знаєте, фінальні проблеми, тільки те, що з самого верху. Я не хочу влазити в ті речі, в яких я далеко не найкращий спеціаліст. Це я просто побачив як людина, яка колись була депутатом дванадцять років, і я знаю, що ховається за подібними е, пунктами в урядових документах. Я такі речі вмію читати по діагоналі, але в даному випадку я би вам більше рекомендував подивитися найперше і послухати Дану Ярову. Вона багато зараз про це говорить, є багато її інтерв'ю, погугліть, знайдіть, вона дуже детально розкаже це в прив'язці до реального життя, як кожен з цих пунктів просто заблокує роботу, коли працювати буде неможливо. А я вам трошки додав ще тут юридичного аспекту. Ну, а тепер переходимо далі вже до самої оцінки цього всього. Для чого це все роблять?
Виконати ці пункти для індивідуальних осіб або для малих волонтерських груп просто неможливо. Ну, ще раз кажу, я колись там чуть-чуть займався якимось бізнесом, видавництво очолював, коли було набагато все це простіше. І коли я зараз навіть дивлюся на оцей перелік, що треба зробити, а я ще розумію, що, відповідно, Мінсоцполітики не підготує програмне забезпечення до першого грудня, воно все почне провисати, людям почнуть блокувати, а там чіткі норми, без оформлення всіх цих цифрових підписів, кодів, відповідно, всього іншого, митниця не має права пропускати, заборонено прямо пропускати. От це все, ну це все пряме блокування. Це створює неможливість для е, волонтерської групи індивідуальної особи, в яка не має брокерської своєї компанії, своєї потужної бухгалтерії і своїх спеціалістів по роботі з митницею пройти всі ці пункти. А за придирками, ще раз кажу, їх можна позбавити з можливості на шість місяців допомагати армії або потягнути до суду і затероризувати паралельно всіх інших. Ну, для чого це все робиться, як ви думаєте? Я бачу чотири ймовірні цілі. Вони всі виключно політичні і спрямовані всі проти наших військових волонтерів. Там нема благих цілей, там нема наведення порядку, тому що це якраз створення хаосу, це створення певної вибірковості, коли можна просто елементарно розгромити саму волонтерську структуру. Версію, що це тільки тупість та бездушність, я все-таки відкидаю. Так, вони без тупі в нас в владі є, бездушні там абсолютна більшість, але це все занадто добре зорганізовано в єдину компанію. А те, що позиція уряду й ОПИ та Зеленського особисто дуже аж надто однозначна в цій ситуації, ми вже чули його заяву вчора чи позавчора, вже забувся, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача саме на цю тему. Тому, на мій погляд, я тут маю всі підстави думати, що тут йде певна організована діяльність по всіх цих пунктах, по всіх цих ударах. Отже, давайте глянемо, що це може бути, для чого. Пункт перший, варіант перший. Я дуже не хочу в нього вірити. Дуже не хочу. Тому що це про зраду. Знаєте, чи в нас є кроти? Ми завжди говорили, що є. Ну, так, як казав один з наших колег, ніхто не доказав, що така-то особа є кротом, тому я поки що його засадничо таким не вважаю. Ну, тому і я цей пункт ставлю не основним, але починаю з нього. Якщо в нас є кроти, які працюють на Росію, а вони так явно працюють, те, що було перед двадцять четвертим лютим, це було аж занадто показово, то з Москви від них можуть вимагати, щоб нарешті було зупинено наступ, щоб українці відвернулися від оборони своєї країни, щоб армія просто не змогла воювати.
Чи це можливо? Це можливо. А якщо паралельно по волонтерах згадати, що кілька місяців назад Кабінет міністрів України видав розпорядження, за яким делегував обласним організаціям, обласним військовим адміністраціям зайнятися обліком волонтерів і доручив їх певній організації, громадській організації, яку очолює людина, яка є сепаратистом, ватником і ворогом. Хорошо, правда? Вам не здається, що це точно робота на ворога? Ні? Мені здається. Але ще раз кажу, я цю тему хочу вважати не основною. Друга, другий мотив – чиста корупція. Ці норми виконати, особливо середнім і малим волонтерським групам, в принципі неможливо. Тільки великі, які мають великий штат, можуть це зробити. А за мзду завжди все можна обійти. От для цього і вводиться там Нацсоцслужба, закрита, мало кому відома структурка для контролю і моніторингу. А цілковита антигуманність нашого Міністерства соціальної політики, нашої міністерки, я вже згадував, що вона говорить про українців. Є такий варіант? Можливий? Можливий. Давайте третій варіант. Знаєте, третій пов'язаний з тим, що у нашої влади є хороші і нехороші волонтери. Ви знаєте імена двох хороших волонтерів для нашої влади. В них все в порядку, вони в обнімочку з Резніковим, вони критикують українську оборонку, українські, пригадуєте, що Чмут наговорював на Нептуни, на Богдану, на все інше. Вони все те, що владі говорять, і влада ними задоволена. Плюс там, мабуть, проходять якісь і речі, ну, не спіймав, не буду говорити. Ну от дивимося, влада реально ненавидить і боїться активних, не, головне, непідконтрольних їй громадян. І пробує з ними якось розправитися. Волонтери виявилися перші ще рік тому. Пригадуєте, вже почалося там чимало карних справ, людей арештовували, ми, наші колеги підходили там у Львові, це було особливо помітно, під суди, вимагали, там це все тягнулося, це все було досить болісно. Я навіть не знаю, чим закінчилися ці процеси. А ще е, влада дуже не хоче, щоб ті активні люди, якими є волонтери, почали брати участь після війни в політичному житті. Чи продовжує брати. А соціологія раптом показала дуже велику довіру до волонтерів. Тому Єрмак, до речі, і хоче приватизувати цей напрямок. Ми ж бачили, як проглядаються його особисті симпатії до Притули, і як Притулу ну просто тягнуть на всі абсолютно засоби масової інформації скрізь. Він має бути скрізь на виду. І Чмута так само. От Притула і Чмут мають стати отою політичною силою волонтерів. А тут раптом виявляється, а в нас тисячі і тисячі справжніх волонтерів, непідвладних, які реально тягали і допомагали, люди їх знають, головне, їх військові знають. І що в такому випадку треба зробити? Ну, в такому випадку, напевне, треба заблокувати цих малих, тому що в цих двох фондів не буде проблеми. У них же ж там націнка плюс двісті п'ятдесят процентів, пригадуєте, на Спартанах, на всьому іншому. В них є за що найняти і брокерську компанію, і бухгалтерську фірму, і все інше. Вони це пройдуть. Плюс, якщо не пройдуть, то там тихенько буде дзвінок, все пропустити і не звернути уваги. А от вибити інших волонтерів, придушити, Викинути їх з процесу і постаратися, щоб до кінця війни вони якось затихли, щоб їх залякати. І вони не могли себе представляти як такий волонтерський рух, а потім в кінці сказати, а от коли йшли ці бої, а де були інші волонтери, а ми знаємо цих двох. От партія волонтерів і йде, оце вона і є. Це більше для пропаганди, тому що все одно будуть активно ці люди йти далі в політичне життя. Ну, але якимось чином їм споганити карму, ну, напевне, таким чином влада була би готова. Це ще один варіант – розділити волонтерів на своїх, під, підвладних і на тих, яких хочеться роздушити. Ну і давайте остання конспірологічна версія, хоча для мене вона зовсім не конспірологічна. От зверніть увагу, нас, українців, зараз останні десь півроку дуже дико деморалізують, явно для того, щоб підготувати до переговорів і миру з ворогом. От тих два типи опитування, які були, дві тенденції, які вже показують, що падає кількість людей, які принципово не хочуть жодних переговорів. Тих, що готові на переговори з ворогом, вже літку всередині було вже понад тридцять відсотків. Тих, які готові відмовитися від територій, зараз стало чотирнадцять відсотків. Тобто людей готують до того, що війна може закінчитися не перемогою. Плюс оті удари по нашому іміджу на Заході, які можуть привести до проблем з постачанням, особливо від Сполучених Штатів Америки, руйнування власної оборонки, залякування, заниження мобілізаційної активності людей, ті ж Т Ц К, територіальні центри комплектації, виплати тощо. І оті заяви «війна надовго, воюватимуть всі, перемоги може й не бути». І плюс далі дискредитаційні дії по армії. Так, щоб усі захотіли миру. І за будь-яких умов. Можливо таке? Я дуже хочу надіятися, що це не про це йдеться. Але чи це можливо? На превеликий жаль, можливо. А які іншим способом, крім цих чотирьох, які я навів, чи скількох там, ви можете пояснити цю скоординовану кампанію проти української армії? Вона йде дуже організовано і дуже нагло. На цьому закінчимо. Прорвемося, віримо в перемогу. Слава Україні!